Третє. Е, бачу і, відповідно, говорю тільки погане. Коли людина дивиться на погане, то, відповідно, це погане її наповнює, і вона про це тільки і говорить. Е, притчі, е, зачитаю е, два вірші. Притчі дванадцять вісімнадцять. Дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем, а мова мудрих лікує. І притчі сімнадцять двадцять два. Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух, що робить? Сушить кості. То ми розуміємо, да, що мова мудрих, якщо узагальнити, вона лікує. Сперечатися з цим важко, тому що це є Слово Боже. Але що нам робити, щоб мати веселе серце? Що, що робити, щоб наша мова лікувала людей, а не сушила кості їх, да? Тому що є такі люди, знаєте, які е, люблять е, трошки потошнити, і от з них це взагалі хобі їхнього життя. Нагнітати обстановку. От як не бути таким, такою людиною, яка постійно несе якийсь негатив?
Веселе серце, як пречисто.
Да. От як, як, як мати це веселе серце?
Бути слухняним Богу.
Да.
Любити ближнього.
Любити ближніх. Амінь. Ще. Як нам ну, мати веселе серце, що буде лікувати інших?
Оптимістом.
Співати псалми, бути з Богом. На позитиві. Ні, ну на позитиві це вже результат. А як цього результату досягнути? От питання.
Це важка робота над собою, над е, власним серцем і характером, але без Христа це неможливо.
Знаєте, людина дуже складна і водночас дуже проста, ну, істота. І одна з її дуже простих сторін – це те, на що вона дивиться, в те вона і перетворюється. Пам'ятаєте, є такий вірш, що ми ж є, ми як з відкритим лицем споглядаємо, да, Божу, як в дзеркалі, споглядаємо Божу
Божу славу.
славу,
Прийти з слави в славу.
слави в славу. Якщо споглядаємо Божу славу, то її наслідуємо, відображаємо її.
Ми так.
Але це працює і в іншому, зворотньому напрямку. Якщо ми постійно споглядаємо людську славу або людське безслав'я, ми наповнюємося цим і відображаємо вже інші процеси.